Очікує затвердження дорожньої карти для старту переговорів про вступ до Є С. Перший кластер можуть відкрити у квітні, ще два у червні місяці, повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. За її словами, Угорщина не дуже спішить ухвалювати рішення, проте є сподівання, що на наступному тижні воно буде таки ухвалено. Пані Стефанішина також е, зазначила, що пріоритетних кластерів немає, адже кожен для України є головним і важливим.
Україна готова відкрити гуманітарний коридор у Курській області Росії за умови, що е, Москва про це попросить. Про це повідомляє французька газета «Ле Монд». За інформацією видання, наразі у районах Курщини, які перебувають під контролем Збройних сил України, проживають більше півтори тисячі цивільних. Росіяни дедалі більше гніваються на свою владу через втрату зв'язку із близькими, які опинилися з другого боку лінії фронту, додає Ле Монд.